На цих кадрах можна побачити, як рятували чоловіка з-під завалів у м'янмарському місті Нейп'їдо. Під уламками шестиповерхової будівлі готелю він провів понад сто годин. Команди рятувальників у всій М'янмі не припиняють шукати тих, хто вижив після смертоносного землетрусу, що стався двадцять восьмого березня. Відколи сталася трагедія, минуло понад сімдесят дві години, а це означає, що шанси вижити під завалами швидко зменшуються. Землетрус силою сім цілих сім десятих бала став найзначнішим у М'янмі за останні сто років. Його епіцентр був розташований неподалік центрального міста Мандалай, другого за величиною в країні, де мешкає понад мільйон осіб. Лихо забрало життя близько трьох тисяч людей, ще тисячі зазнали тілесних ушкоджень. Експерти кажуть, що, виходячи з масштабів руйнувань, жертв може бути набагато більше.
As of today, almost three thousand are dead and thousands more injured and missing.
На сьогодні майже три тисячі загиблих і тисячі поранених та зниклих безвісти. І руйнування справді жахливі.
And the devastation is really alarming.
Колеги повідомляють про будівлі, які перетворилися на руїни, зруйновані будинки та значне пошкодження доріг, мостів та іншої інфраструктури.
Uh, colleagues are reporting buildings turned to rubble, homes destroyed, significant damage to roads and bridges and other infrastructure.
У багатьох місцях, як і раніше, немає електропостачання, а телефонний зв'язок у кращому разі нестабільний.
Electricity supplies are still down in many places, and phone communications and a lack of clean water.
І до цього слід додати руйнування лікарень і нестачу чистої води.
Водночас у Бангкоку рятувальники працюють на місці обвалення недобудованого хмарочоса. Це єдина висотна будівля, яка обвалилася в Таїланді під час землетрусу. Під завалами десятки людей. Поки що знайшли кількох живих і дванадцятьох загиблих, проте останнім часом жодних ознак життя виявити не вдається. Мер Бангкока каже, що надія є, але вона тане з кожною хвилиною.
ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณ ชีพนะครับ ก็ มี ร่าง อยู่ ผมว่าน่าจะ สิบสองร่างที่ อยู่ ด้านในนะแต่ ยังไม่ได้ ออกมาเพราะ ว่า การเอาออกร่างออก มา ถือว่าไม่ใช่ เรื่อง สำคัญที่สุด ตอนนี้นะ อันไหนที่ พอออกมา ได้เราก็ เอาออกมาอย่างร่าง
Зараз немає жодних ознак життя. Поки що ми знайшли тіла, але витягувати їх зараз не в пріоритеті. Ми дістанемо всі тіла, які зможемо. Але якщо під уламками досі є живі люди, ми маємо насамперед шукати їх.
Уряд Таїланду також оголосив, що почав розслідувати причини обвалення тридцятитрьохповерхової будівлі. Це був спільний китайсько-тайський проєкт вартістю шістдесят три мільйони доларів. Його найбільшим акціонером була одна китайська компанія. Вона бере активну участь в ініціативі «Один пояс, один шлях». Багато експертів зазначають, що ця ініціатива перетворюється на боргову пастку, яка не забезпечує обіцяне економічне зростання, а навпаки створює країнам, які до неї долучаються, ризики для національної безпеки. Тайські чиновники зазначають, що перевірятимуть якість сталевих будівельних елементів. Також уже повідомляють про виявлені порушення під час будівництва.